Мої вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні нам випадає поговорити про традиційну писанку Львівщини і про те, як писати баранці. На папері все виглядає, як завжди, просто і легко. Ми маємо віконце, яке нагадує трикутник, ділимо це віконце на три частини і виписуємо баранці. І нам починає здаватися, коли ми спочатку пишемо на папері, що баранці можуть бути довшими, ось такими, так, і можуть бути вони довшими, коротшими. От, і потім ми починаємо думати, коли пишемо на яйці, що і тут можна так зробити. Можна довшими зробити, можна коротшими, хоча ми бачимо на ескізі, так, в альбомі Зенона Елиєва, що там все-таки ці баранці, вони отак от розписані, наче як до половини. Вони не доходять, далеко не доходять ось сюди, але нам починає здаватися, ми ж на папері малювали, що можна довшими їх зробити. От ми написали, в цьому ракурсі було добре, гарно, потім повертаємо писанку і бачимо, що тут оцей баранець уже не поміститься, він буде нижчим від цього, і тому наш орнамент збивається. Щоб цього не було, про це треба думати наперед, враховувати оці деталі. Все-таки чому на ескізі ці баранці намальовані до половини дороги. Як же писати баранці так, щоб не збитися, щоб завиток ішов в ту сторону, в яку нам потрібно? Особливо це важливо, коли ми пишемо спочатку в цю сторону завитка, а потім з цієї сторони. Тут ми можемо піти не, не в туди, так, не за, наприклад, тут треба писати проти годинникової стрілки, а тут треба за. А ми тут писали проти, то й тут захочеться написати проти. І ми потім можемо написати того баранця зовсім не так, як потрібно. Тому що ж робити, щоб не збитися? Ну, найлегше, найлегше це писати так, як росте рослина. Тобто вона виходить з землі, біжить ось стебло, і потім уже на кінці з'являється завиточок, так як воно в житті відбувається. Тоді ми не зіб'ємося. І тут ми теж виходимо з землі і біжимо нагору, потім пишемо завиточок. Це не завжди зручно так писати. Легше спочатку написати завиточка. Якщо нам все-таки потрібно зразу писати завиточка, то ми просто подумки його прокручуємо і дивимося, чи вийдемо ми потім на стебло. Якщо виходить, повторюємо те, що ми щойно подумали. Тобто ми спочатку пишемо подумки, а тільки потім на писанці. Ось такі прості знадібки, як не збитися, коли пишемо баранці. Дякую вам за увагу і до зустрічі!